Всім привіт, дорогі друзі! Єврокубки повертаються, і на цьому тижні наші дві українські команди зіграють другий тур Ліги конференцій. Починаємо ми сьогодні з Шахтаря, анонсуємо матч Шахтар Легія Варшава. Ну і ви в цьому відео дізнаєтеся все про нашого суперника. Ми розберемо їх, взагалі їхній склад, що вони грають, хто в них тренер і як їхні проблеми зараз можна використати. Тому що минулий суперник Абердін Шахтаря був дуже проблемним. Легія плюс-мінус така ж сама, але з трошки якіснішими футболістами. Тому я сподіваюся, це відео буде цікавим. Ви дізнаєтесь, де та коли дивитися цей матч. Ну і звісно, не забуваємо і про проблеми команди Арди Турана, тому що вони також є і з результатами, і з грою, і в деякій мірі навіть зі складом, друзі. Тому хотілося б від вас почути прогнозів на цей поєдинок. В коментарях обов'язково їх напишіть. Як ви думаєте, чи Шахтар в змозі вдруге поспіль виграти матч Ліги конференцій, але вже з більш сильним суперником, обов'язково пишіть. Ну і не забувайте по традиції ставити лайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Сам поєдинок між Шахтарем та Легією з Варшави відбудеться у четвер, 23 жовтня. Це буде поєдинок другого туру Ліги конференцій. І сам матч відбудеться на міському стадіоні імені Генріка Реймана в польському Кракові. Стартовий свисток пролунає о 19:45 за київським часом. Звісно, можна вважати, що цей матч є в певній мірі дербі польським, тому що наші українські команди в основному грають в Польщі свої домашні поєдинки. Легія з Варшави, для них, я думаю, особливо для вболівальників Легії Варшави, приїхати в Краків взагалі не проблема, тому я думаю, це буде дійсно заруба і між Шахтарем і Легією, і, звісно, між вболівальниками, тому що і українців в Польщі багато, ну і самі вболівальники, я думаю, там нейтральні, будуть, звісно, підтримувати польську конкретну команду. Тому в цьому сенсі дійсно таке певне дербі в Лізі конференцій. Сам поєдинок на території України, як завжди, в прямому ефірі покаже медіасервіс Megogo. Ну і на моєму YouTube-каналі буде пряма трансляція. Так як Шахтар грає першим о 19:45, Динамо грає о 22:00, тому, скоріш за все, в нас буде дві прямі трансляції, тобто і по Шахтарю, і по Динамо зроблю, але по донецькій команді точно буде. Тому всіх запрошую о 19:00 в цей четвер. Пряма трансляція, ми будемо розбирати склад Арди Турана і далі вже буду для вас коментувати цей поєдинок. Сподіваємося, що Шахтар все-таки переможе. Тому, щоб точно нічого не пропустити, друзі, додатково підпишіться на телеграм-канал, де буду сповіщувати вас про старт там прямих трансляцій, вихід відео, ну і, звісно, новини українського футболу. Ви там також побачите. Коротко про стан справ в таблиці Ліги конференцій. Поки що тут, звісно, конкретики мало, тому що був зіграний тільки один тур, але нам потрібно зрозуміти, от Легія Варшава, ми бачимо, що програла стартовий тур, наш суперник, так, і вони програли, до речі, не аби кому, а Самсунспору, з яким буде грати київське Динамо. Програли в один м'яч, 0-1, і саме тому вони зараз на 23-му місці з мінусовою різницею забитих пропущених. В Шахтаря, в принципі, плюс 1 різниця забитих, ну і 3 залікові бали поки що на 11-му місці, але знову ж таки після другого туру вже буде хоча б якась конкретика стосовно цієї таблиці. Ну і ще б я звернув вашу увагу, що взагалі в Лізі конференцій беруть участь аж 4 польські команди. Це нам на заміточку, і, скоріш за все, наш футбол також скоро до цього прийде. Хоча, дай Бог, щоб прийшов, бо в нас поки дві. Умовне Полісся, Кривбас, там інші команди, які хочуть грати в Єврокубках, вони навіть до цього рівня не дотягують. А в них Лех Познань грає, в них також грає Рахув, так, грає якраз Легія Варшава і Ягеллонія. Цілих 4 команди. Тепер перейдемо до порівняння команд на Трансфермаркт. В Шахтаря яка ситуація станом на цей другий тур, тому що є певні проблеми, звісно, не без втрати Алісона, до цього вже потрібно звикати, тому що ми його не побачимо до кінця цього року. Так точно. Матвієнко вже начебто відпочив, Арда Туран дав йому відпочити, він зіграв тільки там буквально півгодини в матчі чемпіонату. Всі інші футболісти на місці. Дмитро Криськів, наскільки я розумію, в нього, ну, він не грав, навіть не було його в заявці в матчі чемпіонату, тому незрозуміла ситуація, можливо, він теж ще довідновлюється. Плюс до того отримав пошкодження також Олег Очеретько. Поки що немає інформації стосовно нього, але саме із-за цього його поміняв Арда Туран в матчі, знову ж таки, чемпіонату. Також немає ще й досі Ласіни Траоре, тобто є свої певні проблеми в нашого колективу, але в цілому основа вже приблизно повернулася. Тож Егіналдо ми вже його побачили, Невертон на місці, ну і всі інші футболісти, які мають грати, вони є в обоймі Арди Турана, але, на жаль, не всі, і це б'є по потенціалу донецької команди дуже сильно. А так в Європі Шахтар – це доволі статусна команда історично, і зараз 152 мільйони попри молодий вік, команда молода, 23,7 середній вік колективу Турана, це дуже молодо. Давайте от порівняємо на прикладі вже з Легією Варшава, в якої середній вік 26,7, тобто команда в рази досвідченіша, в них також півскладу з легіонерів 40 мільйонів всього-навсього, ну 41 можна вважати, 40-95. Найдорожчі футболісти у них коштують всього-навсього по 4 мільйони, якщо в нас там Матвієнко, да, Каунеліас більше 10 мільйонів, то тут якби дуже скромна ціна, чимало легіонерів команди, але все одно кістяк складають саме поляки. На даному етапі команда знаходиться в чемпіонаті на 9-му місці. Для Легії з Варшави це дійсно, ну якби це погане місце, тому що команда історично є грандом взагалі польського футболу. Плюс до того, минулий чемпіонат Легія Варшава посіла 5-те місце в Польщі, і за рахунок тільки перемоги в Кубку вони потрапили в Лігу Європи. Вони потрапили в кваліфікацію Ліги Європи, потім вилетіли в Лігу конференцій і з горем пополам потрапили вже в Лігу етап ЛК. Але в них сталася зміна тренера якраз влітку, так, тому що невиразні результати були в чемпіонаті, попри виграш якби да кубку, це все одно не дало змоги там керівництву вважати, що той минулий тренер зміг справитися з тими, впоратися з тими результатами. Тому запросили Едварда Йорданеску, румуна. Як таких зірок в цієї команди немає. От вони взяли такого доволі непоганого футболіста з Фрайбурга, так, в оренду. Йому 24 роки, креативний вінгер, який може зіграти на обох флангах. Він за Німеччину, там Ю-21 також виступав. Зараз навряд чи він це буде робити. В цілому, ну, гравець, який може дійсно посилити креатив цієї команди, і ця команда в цьому потребує, тому що в основному тут такі роботяги. Чесно кажучи, я не бачу тут футболістів, які б виділялися. Можна говорити ось про доволі талановитого Каспера Урбанський, якого також повернули в Польщу, тому що він, ну, вважався талантом, він був в Болоньї, він навіть там грав трошки на рівні Серії А, був в Монці, потім от зараз в нього оренда вже в Легію Варшаву. Наскільки я розумію, його навіть викупили. Тобто, як ви бачите, закріпитися в серії А цей молодий талановитий футболіст не зміг. І тому він повертається в Польщу, він є гравцем збірної Польщі. Так само от можна говорити про Каміля П'ятковський, також футболіст там фактурний, гравець, який може зіграти в захисті, там з флангу, в центрі захисту, який також подавав надії, тому що був в системі Зальцбурга, потім в нього було безліч оренд, то в Гранаді, то в Туреччині, і зараз він опинився от за реальні кошти знову вдома, тобто в Польщі. Повернувся, не зміг реалізувати себе на найбільш серйозному рівні. Тепер переходимо до футболіста, який плюс-мінус себе реалізував. Це Бартош Капустка, йому 28 років, це досвідчений виконавець, 2 мільйони на трансфермаркт коштує, але його бекграунд дійсно серйозний, тому що за збірну Польщі грає. І плюс на піку він коштував 7 мільйонів, граючи за Лестер. Це той піковий Лестер 2016 року, от зараз ціна його була. Той піковий Лестер, який тоді вигравав і чемпіонат, і в принципі ще пару років потім тримався на певному рівні. Потім, звісно, був спуск, але сам Капустка там закріпитися не зміг. В нього були оренди в Бельгію, Фрайбург той же, і зараз він повертається фрі-трансфером, тобто вільним агентом саме додому в Польщу. І ще один футболіст доволі досвідчений, це Дам'ян Шиманський, але в нього зовсім інша історія, трошки з русаками пов'язана, тому що це гравець більше опорної зони, може зіграти саме тут. Гравець збірної Польщі зіграв 18 матчів за неї, але є в нього от така двіжуха, він був гравцем Ахмата Грозний, хоча він її покинув, перейшов в АЕК, і там грав доволі тривалий час, і тільки зараз перейшов вільним агентом, повернувся знову ж таки додому в Легію Варшаву. Тобто ми бачимо тут зібрані футболісти, які реалізувати себе, саме поляки маю на увазі, реалізувати себе в Європі так і не змогли. Але на рівні польського чемпіонату вони дійсно котуються доволі серйозно. Із легіонерів я відмітив би їхнього таранного форварда. Він чистий таргетмен, його 1,96 м, данець, 26 років, друзі. Він перейшов з Уотфорда, там з Брондбю, Він грав саме там, тому що в Уотфорді він був, числився, потім були в нього різні там оренди, в які він здавався, і зараз Легія Варшава його до себе викупила. Це чисто британський стиль, форвард на завершення, форвард, на якого потрібно подавати, він добре грає головою. Він цього сезону за Варшаву, яка не вражав атаці, забив 5 голів з 15 матчів, непоганий результат. Насправді, як для нього, як для Варшави цього сезону, тому на нього я звернув би увагу. Бо стосовно самих легіонерів, чогось надзвичайного насправді Легія зараз немає. Плюс до того треба відмітити, що в них от португалець, якого взяли в оренду Спортинга, він травмований. Так, і не може зіграти їхній центр-форвард, також доволі сильний, габаритний, досвідчений, 32 роки, не саме, який на травмі. Шахтарем вони, скоріш за все, не зіграють. Тому в основному рояль тащать саме поляки. Там Урбанські, їх тут два, до речі, я не знаю, брати вони чи просто прізвища однакові. Одному 20 років, іншому 21, от атакувальний Войцех, наскільки я правильно прочитав, не знаю, Урбанський 20 років, і той, що з Болоньї, якого я вам показав, Каспер Урбанський, йому 21. От вони, в принципі, є основними в центрі поля. По всім іншим, там, не знаю, центральний захисник Стіво цей мені не дуже сподобався, з того, що я побачив по матчах. Рубен Вінагре частенько затримується попереду і звільнює простір в себе за спиною, і фланг насправді оголяє, і з цього є дуже великі проблеми конкретно в Легії Варшави. Тобто сказати, що ці легіонери якось тащать команду, ні. Плюс є Краснічі, до речі, <laughs> собі вколос би забрати, зробити тріо з Краснічі, але, ну, футболіст, ну, от він доволі кваліфікований, можна сказати. Стосовно топових трансферів на вхід та на вихід, самі бачите зараз і Рубанський, П'ятковський, Шиманський, тобто повернули тих поляків, які зараз не сильно себе реалізували в Європі, але тут вони будуть котуватися. І, в принципі, своїх там талановитих футболістів попродавали. Одного центрбека в Рому за 6,6, іншого там Максі Оєделе. Я так розумію, він, до речі, поляк по національності, його продали в Страсбург. Морішіта японець. Марк Голь, до речі, який міг опинитися в Дніпрі 1, він грав за Легію Варшаву, дуже багато забивав, але перейшов в Ріо Аве в Португалію. Ну і Ілля Шкурін, до речі, був дотичний і грав за київське Динамо, білорус. От, його теж продали з цієї команди. Тобто розпродали тих футболістів, які були при минулому тренері, і під нового тренера вже позаводили інших. А новий тренер Едвард Йорданеску, ну це спеціаліст, який працював в різних клубах там внутрішнього чемпіонату в Румунії і національну збірну очолював 2 роки. Потім покинув посаду і от цим літом перейшов в Легію Варшаву. Зіграв вже 21 матч. Зараз, ну, в принципі, будемо оцінювати, в що грає його команда і який стиль взагалі пропагує цей фахівець з Румунії.
Для початку розберемо результати обох команд, тому що якщо говорити про команду Арду Турана, то в принципі, ну, все було окей. Команда вигравала, якщо навіть брати от період ще з Сервета, взагалі жодної поразки. І тільки зараз в Шахтар входить або в кризу, або просто це дійсно серія негативних поєдинків і далі все має піти більш стабільніше. Тобто ми поки сказати не можемо, це закономірність, те, що Шахтар от програв, і далі після поразки знову втрата і нічия в чемпіонаті конкретно, тому що в Лізі конференції з Абердіном, ну, важкий матч, але все одно перемога. Ну, подивимося по Шахтарю. То в Легії Варшави зараз реальна криза. Вони в останніх 6 поєдинках виграли тільки один матч офіційних. Якщо брати Лігу конференцій з тим же Самсунспором, якому вони програли 0-1. В Заглембе останній їхній поєдинок в чемпіонаті 19 жовтня вони програли 3-1. Там взагалі жах був. Там було все. Автогол, пенальті, червона картка. Тобто це жах. І в них зараз повний Заглембе в останніх поєдинках. Вибачте за таку, напевно, фразу, тому що Гурнік, от Забже, вони теж програли 3-1. Самсунспору тому ж самому. Перед цим, вже перед перемогою проти Погон Щецин мінімально 1-0, вони зіграли в нічию із Раховом і з Ягеллонією, тобто реальні втрати на втраті. Хоча, як і Шахтар, вони розпочали сезон непогано. Вони розпочали його ще, ну там, як я вже говорив, з Ліги Європи. З Актобе, от вони тут перемагали, як і Шахтар, знову ж таки, початок був хороший, перемоги, жодної поразки. Пройшли вони, в принципі, матчі Ліги Європи, дійшли там фактично до останніх стадій, вилетіли від АЕК Ларнаки, тут в них була перша поразка, і ми бачимо, наскільки кіпріоти конкурентно здатні зараз саме за рахунок легіонерів. Ну і потім вже пішли на смарку в них і результати в чемпіонаті. Почались перші поразки там, з горем пополам вони змогли пройшли Хіберніан і потрапили в ліговий етап Ліги конференцій. Ну і після цього в них пішов реальний спад. Після цього оці погані результати пішли. Краковії програли, нічиї і програш якраз 3-1 з цим рахунком поспіль в чемпіонаті проти доволі сильних команд. Якщо брати поєдинок проти Самсунспора і брати чисто статистику, ну, Легія Варшава – це команда, яка грає на м'ячі. Тобто ми бачимо володіння м'ячем 63-37 на користь Легії Варшави. Ударів начебто більше. Тут команда чомусь програє. Беремо матч чемпіонату от проти Гурніка Забже. Це було перед Заглембе. Так, тут, до речі, Хлань забив. Передивіться огляд цього поєдинку або взагалі повний матч. Доволі цікаво, ви для себе можете почерпнути взагалі цікаву інфу. І тут також ми бачимо Легія 60% володіння м'ячем. В Легії більше ударів фактично в половину. Команда програє 3-1. Ну і плюс до того вони... Ні, це не в цьому поєдинку вони грали з червоною. Ось цей матч, цей Заглембе, вони прям його повністю провалили. Але знову володіння 65-35. По ударах, да, тут уже Заглембе їх перебили, але це зумовлюючи червону на 45-й хвилині. Автогол, привезений пенальті, який ця команда забивала. Так, тобто це дійсно зараз дуже проблемний період для румунського фахівця.
Загалом Легія Варшава в основному грає в таку гібридну схему 4-3-3 або 4-2-3-1, яка трансформується, можуть грати навіть 4-1-4-1 в деяких матчах я бачив. Тобто в основному це доволі атакувальна команда, по ідеї. Вони намагаються тримати м'яч, і той факт, що вони в кожному матчі, фактично, який грали в цього сезону, вони переволоділи свого суперника. Тобто вони завжди на м'ячі, вони грають мінімум середнім блоком, тобто дійсно намагаються чинити тиск на свого суперника. Намагаються грати раціонально, тобто побудова в них така, що в обороні команда намагається зберігати компактність, намагається це робити, звісно. В атаці часто використовують широкі фланги, і принцип їхньої гри – це прохід по флангу і подача на їхнього таргетмена, який є ключовим в завершенні їхніх атак. Тобто ті таргетмен Енсаме, який зараз травмований, цей форвард 1,96 м з Данії, от на нього, скоріш за все, будуть покладати надії проти Шахтаря, тому що в Шахтаря, по-перше, є з цим проблеми, по-друге, Легія так і грає. Прохід по флангу, подача, тобто вони завжди навантажують штрафний майданчик суперника. Зона підбору в них також працює, дальні удари, це теж потрібно враховувати. Тобто я сказав би, Легія Варшава – це продвинутий Абердін, який також грає на навіси, але Легія просто що якісніша на м'ячі. В них є майстри, які вміють тримати цей м'яч, бо Абердін звик грати без м'яча, контратаки, подачі, стандарти. А тут все-таки команда, яка вміє грати з м'ячем, але не вміє перебудовуватись, повертатись в оборону. От саме хотів би звернути увагу на їхні проблеми, тому що їх дуже багато. Я особливо передивився оцей матч проти Гурніка, де забивав Хлань. Так, передивіться цей м'яч, де він підключився до атаки, а Хлань це взагалі там низькорослий футболіст, насправді, забив головою з подачі з флангу, так, два вінгери придумали цей гол. В них чимало м'ячів пропускалися саме через помилки двох крайніх захисників, які або не встигали повертатись назад відразу після втрати, так, або, ну, взагалі провалюються і не вистачає їм швидкості, щоб наздоганяти швидких вінгерів суперника. А це якраз сила Шахтаря, швидкі вінгери, технічні бразильці. Для Шахтаря, по факту, Легія – це солодка булочка, того що на даному етапі сила Шахтаря – це швидкість. Це, в принципі, швидкі переходи, особливо коли суперник грає середнім блоком, особливо коли в суперника є проблеми за спинами захисників. Тобто, з того, що я переглянув, я помітив певну тенденцію з моментів, коли відразу як втрачає м'яч Легія Варшава, суперник намагається переходити в активну фазу атаки, і ми бачимо ситуацію, де в них просто вільний простір на флангах захисту. Там нема ні людей, нема нікого. І суперник от зараз, як в цьому випадку в помаранчевій формі, ну просто може використовувати той простір як хоче. Віддавати на фланг, зараз можуть спокійно футболісти туди вриватися, забігати, тому що крайні Не встигають взагалі закривати цей вільний простір. Швидкі переходи – ключ до успіху проти Легії Варшави. Так Самсунспор їм забивав, до речі, на контратаці на початку гри. Ну і так само я хотів би відмітити ще один епізод. Це просто якби забігання крайніх або захисників, або просто вінгерів і передача їм за спини крайнім. От як зараз в цьому епізоді віддається передача одним із інсайдів на крайнього півзахисника, який забігає за спину крайньому захиснику Легії Варшави, і той просто-напросто не встигає. До речі, з цієї атаки Легія пропустила від Заглембе гол. І ми бачимо, як вриваються вже два, один вінгер і один нападник в той самий вільний простір під простріл або подачу. І з цього моменту вони і забили гол ворота Легії. Тобто Легія Варшава на даному етапі – це команда з потенціалом, яка робить ставку саме на структуру, там, на організацію потенційно. Це досвідчена команда, яка робить ставку більш на досвідчених футболістів, хоча є молоді по типу 2 Урбанський, там 20-річні, да? Ставка на молодих вона теж є, але все одно кістяк – це досвід, це футболісти, які прямо зараз можуть давати результат. Але вони мають зараз серйозні проблеми, команда перебуває в кризі, вони мають проблеми з реалізацією, мало забивають голів насправді, і забивають в основному там якісь подачі, десь зі стандарту, десь з дальнього удару, якоїсь награності, комбінаційності, поки в команди нема, попри те, що вони м'яч тримають, розумієте? І плюс нестабільна гра в обороні. І центральних захисників, і особливо крайніх, які провалюються, і це суперник, ну, реально може використовувати, тому що їхній стиль створює реальну потенційну можливість для суперника, який добре організований, агресивний в пресингу, який ну, в фазі там переходу з оборони в атаку дуже швидко може діяти і розривати просто цю Легію. Що робили Заглембе з Гурніком в чемпіонаті, що в принципі намагався робити Самсунспор, який їх обіграв 0-1 всього-навсього. В них було кілька моментів в першому таймі, де вони могли закривати гру, і вони грали якраз контратаку. Цей Самсунспор з дуже якісними легіонерами розірвав захист Легії, але не забив всі моменти. І потім Легія вже оклигала в кінці гри, навіть забила, але там через офсайд чи через порушення правил м'яч скасували, і в підсумку команда з Варшави програла. І команда з Варшави зараз перебуває дійсно в незручному становищі. Вони будуть грати проти Шахтаря. Це не типовий для них суперник, тому що Легія звикла грати з м'ячем. А тут приходить Шахтар, який любить грати з м'ячем. І мені прям дуже цікаво, хто все-таки поступиться і віддасть м'яч супернику. Я думаю, Шахтар точно це не зробить. Шахтар зіграє агресивно. І, в принципі, потенціал обіграти цю Легію Варшаву дуже великої команди Турана. Плюс до того, мені зараз Легія нагадує трошки Шахтар, тому що в них також влітку змінився тренер, в них також пішли футболісти, які визначали результат. Тобто вони продали деяких молодих, деякі досвідчені пішли, під нового тренера прийшли нові футболісти, неважливо, досвідчені чи молоді. Там в Турана, звісно, інша ситуація, там більше молоді поприходили, але тим не менш ситуація однакова. Зміна тренера, зміна складу, команда також вилітає з Ліги Європи в Лігу конференцій, і там правдами, неправдами Виходить все-таки в цей ЛК, також стикається з проблемами, як і Туран зараз. Да, і це якось потрібно вирішувати. Але стилі все одно трошки інші, тому що, як на мене, в Шахтаря більше ресурсу давати якість. Ну, якщо переходити вже ближче до самого протистояння Шахтар Легія, звісно, до прогнозу, то хотів би розпочати зі складу орієнтовного, як я його бачу на матч проти варшавської команди. В принципі, в захисті навряд чи щось Туран змінить, тому що там реально зараз немає тієї ротації, яка б могла б дозволити Турану не відчувати провалів в захисті. Так, тому що Педро Енріке, також Вінісіус Тобіас, ну їм альтернативи, ну там Коноплю можна використовувати, звісно, але в якій він формі, це вже інше питання, так, наскільки він втомлений, не втомлений, хоча він в чемпіонаті якби не брав участі в останньому матчі. В центрі захисту, ну Матвієнко начебто відпочив. І ми вже побачили пару Марлон, Сантос і Бондар. І, в принципі, мені не дуже сподобалось з точки зору гостроти в атаці. А Шахтарю якраз гострота від центральних захисників, вона має бути хоча б від одного із них, який має розпочинати якісну атаку. Це може робити Матвієнко при всій своїй там проблемності гри в захисті. Все одно Матвієнко на даному етапі, як на мене, краще за Марлона, якого я побачив проти Бондара, які просто катали між собою м'яч і ніякого просування не робили. В опорній зоні, з огляду на те, що Очередько, там є певна проблема у нього, навряд чи він зіграє в цьому матчі, хоча якщо зіграє, це буде добре, але з огляду на цю проблему, з огляду на те, що Назарина вже отримав місце в основі, реально, він і в Лізі конференції проти Абердіна зіграв непоганий матч. Та й мені в чемпіонаті проти Полісся він сподобався, просував м'яч, а в принципі в опорній зоні балансував, Полісся з-під нього там ніяких моментів не створило, тобто непоганий поєдинок провів, чому б його далі не використовувати, він дає балансу цій опорній зоні. Плюс це опція для дальніх ударів, для стандартів. Він дуже непоганий, в нього хороший удар дальній. Тому я думаю, він заслужив своєю роботою, грою місце в основі. І на цей поєдинок, і взагалі. Вище, ну, я думаю, Марлон Гомеш і Педріньо зараз альтернативи особливої немає. Можна і інших гравців використати, Бондаренка, але Бондаренко мені в останніх матчах не дуже подобається. Він не настільки визначну роль відіграє попереду, як він це робив раніше, коли був Судаков. Мені навіть здається, що це якось на нього повпливало. От відхід якраз Судакова, його партнера. І якщо говорити про трійку атаки, зараз повернувся Егіналдо, але в поганій формі Еліас. Кауан Еліас, який, мало того, що не забивав вже кілька поєдинків, дуже інертний на м'ячі, чесно кажучи, нагод небагато створює в останніх матчах. Той же Майреліш, він теж від нього стабільності очікувати нема сенсу, тому з поверненням Егіналдо я очікую його в основі. Думаю, що він має зіграти, тому що Егіналдо, він також, як і Еліас, може зіграти добре головою. Це більш збалансований форвард. Він має швидкість, він класно може втікати, якраз використовувати проблеми Легії, оцих крайніх захисників, Егіналдо просто шикарно може. На нього закидати за спини, він буде втікати. В Кауана Еліаса немає такої вибухової швидкості, в Майреліша так само, в Егіналдо вона є.
Плюс до того, Егіналдо дуже стрибучий, його також і при подачах, при стандартах можна використовувати. Ну а крайки тут вибору особливого немає. Ферейра справа, зараз він є основним, має бути, а зліва Невертон. Якщо в когось не піде гра, спокійно оцю атаку можна переформатовувати як хочеш. Ферейра випав, випускаєте в центр когось, чи Бондаренка, чи Очеретька, якщо готовий, Педріньо опускаємо піднімаємо на правий фланг. Або там, не знаю, в Невертона не пішла гра, можна когось із нападників випустити, Еліас чи Мейрелеш, Гіналдо йде на фланг, тобто тут можна перебудовувати гру, але в цілому склад Шахтаря на Легію я бачу саме так. Можете свої варіанти, варіації також писати в коментарях. Ну і звісно, прогноз на цей матч у мене доволі короткий. Я очікую в цьому поєдинку перемоги нашої команди мінімальну. Все-таки я думаю, що Шахтар буде класніший за цю Легію Варшаву. Нам потрібно використати їхні проблеми в захисті. Вони зараз в реальній кризі. Так, кризова команда, вона теж буде битися. Плюс до того, Легія стикається зараз з іншого типу суперником, якого в них не було ні в Польщі, ні в Лізі конференцій до цього. Вони не стикалися ще з такими командами, як Шахтар. По факту, донецька команда може їм нав'язати свій футбол, і Легія, ну, по-любому буде відступати. Якщо Легія буде грати в свій футбол, грати середнім блоком, тримати м'яч проти Шахтаря, ну, Шахтар розірве просто на контрах, і це все завершиться 4-1 чи 4-0. А так, я думаю, що Легія, скоріше за все, зіграє більш збалансовано. От, можливо, віддасть більше нам м'ячик, але в будь-якому випадку, думаю, що і Шахтар пропустить, і Шахтар в будь-якому випадку має забити. Тому що ці проблеми мають бути використані, про які я вам вже сказав і показав. Так, про Легію, ну, вони можуть Шахтарю створити проблеми при подачах з флангів, при стандартах, того що в них заточена гра саме в штрафний майданчик суперника, вони завантажують на свого таргетмена двохметрового фактично, і це може великі проблеми Шахтарю створити. Бондару, Матвієнку, я думаю, десь один гол вони заштовхають за Абердіном. Шахтаря якраз з цим були проблеми. Коли ми почали програвати боротьбу, і Абердін почав протискати якраз наш штрафний майданчик. Це, скоріш за все, зробить і Легія, але майстерність гравців Шахтаря на даному етапі проти цього конкретного суперника, ну, вона має спрацювати, і Шахтар має перегравати 2-1 Легію з Варшави. І я сподіваюся на це. Якщо Шахтар зможе, ну, все, знову ж таки, буде залежати від того, як зіграє проти нас Легія. Якщо вони будуть грати в той самий футбол, який я побачив проти Заглембе, Гурніка та навіть проти Самсунспора, Шахтар виграє, розтрощить їх 3 в 3, в 4 м'ячі. Якщо вони зіграють раціональніше, то, звісно, тут у нас вже можуть бути проблеми певні і з розкриттям їхнього захисту, і, звісно, зі стандартами їхніми, з їхніми подачами з флангів. В мене позитивний прогноз на перемогу команди Арди Турана. В принципі, це дуже добре, що в Легії зараз отака погана серія, тому що Легія одна із тих суперників найскладніших Найважчих, точніше так, в розкладі Арди Турана. Ну що далі там особливо потенційних небезпечних команд нема. Всюди Шахтар фаворит. Особливо в цьому поєдинку. Маючи свої навіть проблеми з результатами, де ЛНЗ їх на контратаках розтрощив, де Полісся також зіграли грамотно, але навряд чи Легія за цей короткий проміжок часу зможе побудувати гру як ЛНЗ чи те ж саме Полісся. Тому що там тренер зовсім інший, він все-таки намагається будувати гру через пас. А через пас Шахтарем в них навряд чи вийде з тієї організації оборони. Тому я позитивно дивлюсь на цей поєдинок, друзі. Що ви вважаєте, як ви думаєте, пишіть свої коментарі, прогнози на цей матч. Чи побачимо ми другу поспіль перемогу в Лізі конференцій від команди Арди Турана. Я в це вірю і думаю, потенціал для цього, звісно, є, якщо ми зіграємо грамотно в атаці, використаємо їхні проблеми. І, в принципі, в захисті не сильно будемо привозити. Да, десь один вони нам можуть закинути, але навряд чи більше. Сподіваюсь, що ми перестріляємо Легію, так само, як Абердін. Чекаємо цей поєдинок. Всіх запрошую знову ж таки на стрім о 19:00 в четвер. Будемо разом дивитися цей матч. Ну і долучайтесь в коментарях до обговорення якраз цього протистояння. На цьому в мене все. Віримо знову ж таки в перемогу. Обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. І всім до нових зустрічей.